Добрий день! З вами знову я, Наталка, і наша рідна українська мова. А чи доводилося вам коли-небудь чути ось такий вислів? Слухаймо. Від куті до Різдва. Напевно, чули. А що це означає? А означає це недовго. Наприклад, від куті до Різдва і в мене нова робота. Або від куті до Різдва і дівка вийшла заміж. А ще ось такий вислів: додати куті меду. Додати куті меду. А що це означає? А означає це когось підбурювати. Наприклад, двоє сваряться, а третій не заспокоює, а навпаки підбурює. Додати куті меду. Ось так. А ще є інший вислів. Наприклад, передати куті меду. Передати. А це означає зробити щось понад міру, перебільшувати. Наприклад, батько сьогодні дійсно передав куті меду. Дуже важко і багато працював. Ось так. Передав куті меду. Знаймо українську мову, вивчаймо царицю української мови, фразеологію і її колоритні вислови. До побачення! Далі буде обов'язково!